Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилась, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. І уночі у 12 всі тебе в цей день вітають. Подарунки, море квітів, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла. Життя хай буде святом, щоб не кипіла голова. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. Воу-о, воу-о, воу-о. Воу-о, воу-о, воу-о. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти Була здорова, щаслива була доля, вітаю я тебе, моя дівчинка.
Стоп. Зараз мама запалить. Щас, щас. Віка, йди сюди.
Віка, Віка, Віка!
Чекай, мама пішла.
Новий день починається, нині свято твоє. Друзі рідні збираються привітати тебе. День веселий і радісний, ти щасливий також. Всіх запрошуєш з радістю, не забути б когось. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм.
Давай.
To you. Happy birthday to you.
Піднімаються келихи за здоров'я твоє.
Happy birthday.
Ти бажання загадуєш і збувається все. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм.
Желаю
З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм.
Дай торт.
З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем Щирі слова. Ми лише тобі бажаєм, ми лише тобі бажаєм.
Це медовик, Настя? Кола, ти подивися, понюхай. Може там.
Яка різниця?
Чекай.
Яка різниця, я хочу змішати.
Чекай.
Змішати?
Я даю тобі торт, чекай. Ой, Боже, якийсь капець. Мати моя рідна.
Це моє.
Чекай, чекай, чекай.
Віка, йди сюди.
Віка, крем! Ти хотіла кремом зробити. Кожному. Де твій крем?
Все, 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 будете їсти зараз. І
Оксана, поможи мені.
іди до мене. Іди до мене.
Поможи мені.
Що ти хочеш? Вона не мита, не треба.
Помий, помий, щоб кожному поставити на торт.
На що вона?
Постав, пожалуйста. Дитина так хотіла.
Ага.
Моя Віка хотіла так.
Ось догнила.
Ти вибирай цілу.
Ось догнила.
Все, все знімаю, все подряд. Чекай, бо я мусор в карман прям. Ти не перевирай мені клубніку, дай, щоб я дітям дала.
Вона гнила.
Дай нормально, ти не чуєш, що говорю.
Сливка, сливка, сливка.
Ну, то все.
Віки?
Всім.
Та мені нравится. Качки!
Ох, йоперний театр. Все, хватить знімати. Художник
Вони вирвали за клубніку, ну що це хочеш? Так, ти ідіть їсти клубніку.
Я, кстати, сьогодні пробувала, клубника хороша.
Ео! Віка, ходи їсти торт. Що ти ложечку хочеш? Ти Мар'яна, йди їсти.